Доброго дня, малята! Рада знову вас вітати! Сьогодні до нас у гості завітав незвичайний гість. Так, це глобус, і він пропонує нам подорож планетою Земля. Вирушимо у подорож нашою планетою, щоб ознайомитися із тваринним та рослинним світом, щоб подивитися, чи скрізь на планеті мешкають такі тварини, як у нас, і ростуть такі рослини, як і в нашому краї. Тож крутимо глобус і починаємо нашу подорож. Ми з вами потрапили у царство снігу та льоду. Ця природна зона зветься Арктикою. Вона отримала таку назву, тому що на її території вічна мерзлота, люті морози, холодний вітер. Часто буває полярне сяйво, півроку триває ніч, півроку день. Який же ж одяг потрібен у цьому краю? Звичайно, теплий, хутряний. Але навіть в таких умовах в Арктиці живе багато тварин. Як же ж вони пристосувались до суворого клімату Арктики? У них зачасту тепле хутро, товстий шар жиру та світлий колір хутра. Продовжимо нашу подорож. Крутимо глобус. Із холодної Арктики ми потрапили до гарячої пустелі. Пустелі є в Африці, Америці, Австралії. На глобусі їх позначено жовтим кольором. У пустелі дуже спекотно, але не завжди. Уночі в пустелі холодно, а взимку лютують справжні морози. Пустелі бувають кам'янистими та піщаними. Води у пустелі дуже мало, дощі йдуть рідко. Тому тут дуже мало рослин, а тварини, які мешкають у пустелі, зазвичай ведуть нічний спосіб життя. Знову крутимо глобус і вирушаємо далі. Ми потрапили у тропічний ліс. Дерева тут ростуть так щільно, що майже не видно сонця, а ще часто ідуть дощі. У таких лісах дуже волого. Тваринний світ тропічних лісів різноманітний та яскравий. Наступна наша зупинка – тайга. Це ціле зелене море. Більшість рослин тут мають хвою. У тайзі дуже багато грибів, ягід, горіхів. Там мешкає багато різних тварин. У них тепле хутро, що захищає їх від сурової зими. Через красиве тепле хутро дуже багато тварин загинуло, їх винищили люди.
Продовжуємо нашу подорож, крутимо глобус і потрапляємо у степ. Степ – це суцільний килим із трави. Дощить у степу рідко, тому й дерев тут майже немає. Зима у цій зоні тепла і білосніжна, а літо спекотне. В Україні також є степи. Мешканці цієї зони чудово пристосувались до природних умов. На земній кулі існує зона, що дуже схожа на степ, але там зима поступається місцем сезону дощів. Це саванна. Саванну впізнати зовсім легко. Тут росте дуже багато високої трави, дерева зустрічаються рідко і ростуть групами. Саванна дає прихисток багатьом тваринам. Ось і добігла кінця наша подорож. Малята, вам сподобалось подорожувати з глобусом? Сподіваюсь, ви дізнались та запам'ятали щось нове і цікаве. До нових зустрічей!